Radio UA Chicago.
22 липня, понеділок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться 880-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські загарбники завдали по території України 3 ракетних удари, застосувавши 3 ракети і 71 авіаудар, скинувши 84 каби. Крім цього, росіяни задіяли для ураження 455 дронів «Камікадзе» та здійснили понад 3000 обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах.
Сьогодні вдень росіяни нанесли ракетний удар по цивільним об'єктам Одещини, повідомляють в ОВА. Внаслідок удару частково зруйновано фасад адміністративної будівлі приватного підприємства. Складські приміщення, пошкоджено цивільні автомобілі. На щастя, обійшлося без постраждалих.
По всій лінії фронту тривають активні бойові дії різної інтенсивності. Про це заявив головнокомандувач Сирський. Зокрема, російські окупанти продовжують рватися в напрямку Покровська. Жорсткі бої тривають в Красногорівці, в районах Прогресу, Залізного, Північного, Часового Яру. Також окупанти не полишають спроб захопити Стельмахівку, Макіївку, а також атакують українські позиції в Іванівському, Кліщіївці та острови пойми лівого берега річки Дніпро.
Також відомо, що окупанти готуються посилити наступ на Харківщині. Розгортають додаткові штурмові групи під Глибоким і Вовчанськом, повідомляє Інститут вивчення війни. Зокрема, триває підсилення штурмовиків 155 окремої морської піхотної бригади та 18-ї мотострілецької дивізії та перегрупування штурмових груп кількох російських мотострілецьких полків. Також повідомляється, що частини 153-го танкового полку готуються до ударів по Вовчанську.
А от на Росії добірну бавовну завезли добрі дрони на воєнний аеродром і нафтобазу в Російській Федерації. Повідомляється, що Туапсе в Краснодарського краю сталася пожежа на НПЗ після падіння нібито уламків. Також внаслідок атаки дронів горіло на аеродромі в Морозовську в Ростовській області. Міноборони країни-терористки заявили про атаку 75 БПЛА і традиційне збиття всього, а саме 47 дронів над Ростовською областю, 8 у Краснодарському краї та по одному у Білгородській.
А українцям слід готуватися до підвищення податків. Кабінет міністрів готує пропозиції щодо змін до податкового кодексу. Зокрема, пропонується підвищити ставку військового збору до 5%, але також зростуть інші податки та збори.
Відомо, що Латвія відправила Україні партію з понад 500 дронів. Про це повідомив міністр оборони Андріс Спрудс. Ще 5 липня Міноборони Латвії оголосило, що буде передано понад 2,5 тисячі бойових дронів різних типів вартістю 4 мільйони євро. Через декілька днів в Україну надійшла перша партія з 300 дронів, решта ж має прибувати протягом цього місяця.
Угорщина може припинити експорт електроенергії в Україну через зупинку транзиту нафти російського «Лукойлу», наголосив міністр закордонних справ Петер Сіярто.
За його словами, рішення України внести Лукойл до свого санкційного списку фундаментально загрожує безпеці енергопостачання Угорщини та Словаччини. Угорщина почала консультації з Європейським Союзом з цього приводу.
А НАТО тримає у бойовій готовності рекордну кількість військових, про це пише видання CNN. Понад 500 тисяч військовослужбовців перебувають у стані підвищеної готовності від 2014 року. Це наймасштабніші плани оборони з часів Холодної війни, заявила офіційна представниця Альянсу Фарах Дахлала.
А тепер про Сполучені Штати Америки. Ні для кого уже не секрет, що Джо Байден вийшов з президентських перегонів та підтримав кандидатуру Камали Гарріс. Цитую: «Дорогі друзі, демократи, я вирішив не брати участь у виборах і зосередити всю свою енергію на виконанні обов'язків президента на решту мого терміну. Моє найперше рішення як кандидата від партії у 2020 році – це був вибір Камали Гарріс своїм віце-президентом. І це було найкраще рішення, яке я прийняв. Сьогодні я хочу висловити свою повну підтримку і схвалення кандидатури Камали від нашої партії цього року. Демократи, настав час об'єднатися і перемогти Трампа. Давайте зробимо це», написав Джо Байден у своєму X.
В свою чергу Трамп не забарився з відповіддю. Найгірший президент в історії. Саме так він відреагував на рішення Байдена. Республіканець назвав свого ж колишнього суперника найгіршим президентом в історії США. За словами Трампа, Байден ніколи не годився для служби на посаді президента. А перемоги у 2020 році він домігся лише за допомогою брехні, фейкових новин і не покидаючи свого бункера. Трамп закликає подивитися на те, що Байден зробив із країною. Республіканець знову розкритикував демократа за політику відкритих кордонів, унаслідок чого до США потрапила рекордна кількість терористів.
Суд заблокував програму Байдена із списання студентських боргів, повідомляє The Washington Post. Апеляційний суд 8-го округу США заблокував реалізацію одного з планів адміністрації Байдена щодо погашення студентських кредитів, який охоплював 8 мільйонів позичальників. Поки триває судовий розгляд, позичальники, які вже зареєструвалися в програмі, отримують безвідсоткове відстрочення платежів.
А тим часом жителі Х'юстона вимагають понад 100 мільйонів доларів за тривале відключення електроенергії. Цього тижня проти компанії CenterPoint Energy жителі округу Харріс у Техасі подали три позови, в яких звинувачують компанію в халатній реакції на ураган Беріл, адже в один момент понад 2 мільйонів будинків, шкіл і підприємств залишилися без електрики. Після цього сотні тисяч людей жили без електрики ще понад тиждень.
А губернатор Нью-Гемпшира заборонив операції зі зміни статі для неповнолітніх, повідомляють The Hill. Кріс Сунуну, губернатор Нью-Гемпшира, підписав законопроєкт, який заборонив лікарям проводити неповнолітнім операції зі зміни статі. Ще один підписаний законопроєкт забороняє трансгендерним спортсменам брати участь у шкільних спортивних змаганнях у лавах команди, яка не відповідає їхній біологічній статі.
В свою чергу мер Сан-Франциско оголосила про план боротьби з таборами безпритульних. Під час передвиборних дебатів, що відбулися цього тижня, мер Сан-Франциско Лондон Брід пообіцяла розпочати дуже агресивну та наполегливу боротьбу з наметовими таборами безпритульних, яка може спричинити кримінальні покарання. Вона анонсувала, що реалізація нової політики запланована на наступний місяць. Нагадаю, що наприкінці червня Верховний суд дозволив штатам зносити табори для безпритульних, а також карати тих, хто мешкає на вулиці.
А от у Нью-Йорку наркомани заполонили один із районів. Повідомили в Нью-Йорк Пост, десятки наркоманів захопили один із кварталів східного Гарлема. Наркозалежні живуть буквально за 75 метрів від офісу Діани Айяла, демократки, яка підтримала так звану політику зниження шкоди. Наркоманам почали видавати чисті шприци та інше приладдя. Вони можуть їх використовувати як самостійно, так і в центрі видачі під наглядом лікаря. Крім того, Айла закликає підтримати її ідею про викуп використаних голок. Політикиня стверджує, що їй набридло збирати їх вулицями, тому наркомани можуть самі приносити їх за винагороду.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 12:40 AM.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.